Вітаю! Час підбити підсумки вівторка, тож про його головні події уже за мить. Водна загибель. На Закарпатті водолази знайшли тіла двох потопельників. Доля небесних порушників. Прикордонники затримали екіпаж мотодельтаплану. Земельний застій. На Іршавщині 30 гектарів колись взірцевих посадок зернових заростають чагарником. День дільничного інспектора. Нелегкі будні працівника міліції. Рятівник від спеки. Вплив кондиціонерів на наше здоров'я. Літнє оздоровлення. У Мукачеві дітям вручили путівки до табору. Показові виступи. Танцюристи сучасника звітували перед батьками та педагогами. На Закарпатті водолази знайшли тіла двох потопельників. Ще одного затонулого шукають. 17 червня о 2:35 рятувальники отримали повідомлення про можливе утоплення в каналі біля села Баркасово Мукачівського району. Тут водолази знайшли тіло жителя Страбичова 99-го року народження. А в річці Тиса поблизу села Теково Виноградівського району дістали затонулого виноградівця 90-го року народження. Причину смерті загиблих наразі встановлюють. Степан Іванцу про трагедію в деталях.
Тіла двох, які загинули в штучних водоймах, вже знайдено. Тіло третьої людини, яка загинула на річці Тиса, водолази шукають і досі.
Перший випадок трапився після обідньої пори поблизу села Пушкіново. Під час купання в річці Тиса зник 23-річний хлопець. До сьогоднішнього дня його тіло шукає загін Хустської водолазної станції. Інший трагічний випадок трапився у селі Шаланки на місцевому штучному ставку. Там вода забрала життя 19-річного хлопця, жителя сусіднього села Чорний Потік.
Сьогодні про причини цієї загибелі і про причину смерті ще говорити зарано, це буде встановлено в ході розслідування. Ну, але хочеться зауважити нашим громадянам на тому, що купатися і відпочивати на водних об'єктах можна лише у встановлених місцях. Не можна допускати купання там, де це не передбачено, де водні об'єкти не паспортизовані, де не перевірено стан водного дна.
Рятувальники просять жителів та гостей міста бути обережними під час перебування біля водойм. Ні в якому разі не можна заходити у воду у нетверезому стані та пірнати у незнайомих місцях. Вода помилок не пробачає.
У минулих випусках новин ми вже розповідали, як прикордонники Чопського загону затримали екіпаж мотодельтаплану, який без попереджень перетнув українсько-словацький кордон. Порушників піймали під час посадки повітряного транспорту неподалік від Ужгорода. Як виявляється, дельтаплан подолав шлях із України до Словаччини і назад. У рамках оперативно-розшукових заходів поінформували підрозділи протиповітряної оборони, МВС, СБУ та прикордонників Словаччини та Угорщини. Один із нарядів зафіксував шум двигуна літального апарату, а потім і сам дельтаплан.
Зокрема, ця ситуація, яку ми відслідковуємо вже тривалий термін, нами проводилось документування перелетів або порушень державного кордону в повітрі спільно з нашими словацькими і угорськими колегами неодноразово. Вот. І в цю ніч за реалізацією оперативної інформації нам вдалося під час посадки затримати цей літальний апарат типу мотопараплан та двох осіб, які, можливо, причетні до протиправної діяльності в такий спосіб.
Правоохоронці спробували затримати пілота і літальний апарат, однак на місці події з'явилася група цивільних осіб, яка намагалась перешкодити діям прикордонників. Невідомі намагалися чинити опір правоохоронцям, після чого прикордонники застосували спеціальні засоби травматичної дії.
Цей мотопараплан затриманий, значить, складені в тому числі нами і в межах наших повноважень адміністративні документи, це затримання за порушення правил прикордонного режиму, злісна непокора діям прикордонного наряду. Значить, особи ці відпущені в зв'язку з тим, що вони були встановлені. Решта заходів проводиться вже в межах досудового розслідування, яке здійснюють відповідно слідчі органи управління Служби безпеки України.
У результаті затримали двох громадян України та мотодельтаплан. Матеріали цієї справи передали в прокуратуру та СБУ Закарпатської області для прийняття правового рішення. Земельні питання без перевірки комісії знову в порядку денному. Чергова сесія Ужгородської міської ради вкотре почалася із земельного дерибану. Крім того, народні обранці ділили і стоматологічну клініку. Тут представники обласної ради намагалися втрутитися, однак їхню позицію проігнорували, звинувативши опозиціонерів у піарі.
На сесії міської ради земельні питання знову стали причиною суперечок між депутатами. Окрім 12 висвітлених на сайті міської ради питань, в порядку денному з'явилося ще більше 20. Багато з них якраз і стосуються земельного дерибану, кажуть опозиціонери.
Чомусь постійно нам дають проекти в останній момент, плюс ще роздають нам зранку. Чи мають право, скажіть мені, будь ласка, депутати ознайомлюватися з проектами завчасно, вивчати їх, в тому числі на комісіях? Скажімо, питання по кінотеатру «Ужгород» 950. Я не пам'ятаю, що ми на комісії обговорювали.
Окремі депутати зауважують, таким чином міський голова порушив правила проведення сесії, адже з 29 запропонованих на розгляд сесії проєктів рішень на сайті міської ради для ознайомлення було опубліковано менше половини, а це пряме порушення низки законів.
Шановний головуючий.
Чимало із запропонованих питань не розглянули на комісіях. Всупереч зауваженням, засідання таки розпочалось. Одне з таких невивчених питань щодо землі навколо кінотеатру «Ужгород». Відтак рішенням сесії близько 14 соток землі в центрі міста продали за ціною 180 гривень за один квадратний метр. Говорили депутати і про приміщення стоматполіклініки на вулиці Минайській. Позаяк департаменту міського господарства вдалося вигнати звідти стоматологів, розірвавши з ними договір про оренду, приміщення вирішили продати. Та не всі погодились з таким рішенням, втрутились і депутати обласної ради.
Мені дали ще лист від обласної ради, де зауважено, що саме по цій будівлі справа знаходиться на розгляді у прокуратурі Закарпатської області. Тому Я думаю, що можна почекати з цим пунктом. Так і написано, що Ужгородську міську раду буде поінформовано про результати розгляду зазначеного питання. Пропоную відкласти цей пункт на довивчення.
Віктор Погорєлов проігнорував листа від обласної ради, каже, він його не бачив. Кілька разів поспіль звертався до головуючого депутат Василь Гнатків, звинувативши заступника міського голови та інших представників фракції партії регіонів у голосуванні за себе та однопартійців. На прохання звернути на це увагу міський голова відповів наступне.
Ясно.
Голосування за себе та ще за кількох зафіксували на камеру й наші журналісти. Дивним та несправедливим видалось опозиційним депутатам і рішення сесії, яким виділили 405 тисяч на програму висвітлення діяльності міської ради, її виконавчих органів, посадових осіб та депутатів у засобах масової інформації.
Ну, прикладом такого безглуздого, з мого погляду, рішення фарисейського є те, що більшість проголосувала за виділення 405 тисяч гривень для того, щоб фінансувати висвітлення і розкриття діяльності міської ради. Тоді, коли у ній все утаємничене, все засекречене.
За програмою кошти призначені для фінансування ПМП телерадіокомпанія «Даніо», телерадіокомпанія «Перший кабельний», котрі є приватними каналами, виділили також кошти для обласної державної телерадіокомпанії «Тиса» та інших засобів масової інформації.
Сортодослідна станція заростає чагарником. 30 гектарів колись зірцевих посадок зернових та експериментальних сортів рослин на Іршавщині зараз пустують. В умовах малоземелля вільні гектари можуть покращити життя населення села Мала Ростока, але їх і надалі не передають на баланс Дубрівської сільської ради. Натомість віддали новим власникам, які до того ж не мають державного акту на землю. Як ведуть господарство нові сортодослідники, знають наші кореспонденти.
Рівні ряди полуниці без бур'яну, система зрошення та терморегуляції. Колись саме так вирощували її на більш ніж 10 гектарах Іршавської сортодослідної станції, розповідає колишній директор Іван Роман. Після того, як станцію ліквідували, а на її базі створили філію державного підприємства Центру сертифікації та експертизи насіння і садивного матеріалу, насадження почали заростати чагарником.
Порівняти те, що було в 90-ті роки, в 2000-ті роки і зараз, то не порівняєш. Зараз все в бурянах, все заросло. Боляче дивитися на те, що колись власними руками, як кажуть, створював, а зараз воно практично все розвалюється прямо на очах.
Нові господарі залишили без обробітку гектари полуниці та пшениці. Навіть не зібрали урожай з 10 гектарів кукурудзи та близько 5 гектарів картоплі. Їм не вдалося зберегти навіть те, що було зроблено до них.
От до чого довели вся безгосподарність і всі люди до чого довели.
Сільський голова Володимир Малиновський каже, нове підприємство свою діяльність веде незаконно, адже і по сьогодні немає нового державного акту на землю.
Якщо міняється власник земельної ділянки, відповідно, є другий суб'єкт господарювання, ви маєте згідно земельного кодексу прийти в сільську раду, взяти дозвіл на те, щоб зробити новий державний акт.
Філія центру зареєстрована в Ужгородському районі в селі Глибоке. Його директор Володимир Стеблак з нами спілкуватися не забажав. А у відповіді, яку він направив районному керівництву, чітко зазначено: переоформлення права користування земельними ділянками покладені на генерального директора підприємства. На сьогоднішній день вказівок щодо переоформлення державних актів немає. Так і ведуть господарство на ділянці, права на яку не мають, у той час як село задихається від малоземелля.
Що я, пенсіонер, мав йти 5 кілометрів за сотами хоснувати та нанимати транспорт, та то, та друге. Розумієте? То таке невозможне діло. Рішити сільська рада, значить, най нам допоможуть.
Численні скарги жителів села та його керівництва залишити поза увагою вже не могли. Щоб вивчити питання, на місце направили спеціальну комісію від районної ради.
За свідченнями місцевих жителів, а також ті бізнесмени, яким пропонували дану земельну ділянку просто в оренду за відповідну плату, виявляється, що земельна ділянка використовується дійсно не за призначенням, на яке вона була відведена в даному населеному пункті. Тобто кажуть, що там іде розкрадання якогось державного майна, ну і земельна ділянка державної власності має працювати на державу. Треба будемо, напевно, звертатися і до керівництва Міністерства АПК, бо це знаходиться під їхнім впливом, щоб ту земельну ділянку, якщо вони не використовують, надали місцевій громаді, а там уже громада буде знати, як її використати.
Передача додаткових гектарів на баланс сільської громади зможе покращити становище частини жителів села, які досі не мали де будуватися або вести власне господарство.
Новобудова у нас рядом є. Люди мають 12 соток землі і хотіли би доділити, бо згідно закону Земельного кодексу ми маємо доділити до 40 соток земельних ділянок під вирощення сільськогосподарської продукції. Ми в даний момент не маємо, бо земель запасу у нас тут немає. В подальшому могли тут зробити квартал забудови, доділити громадянам нашим землю для вирощування сільськогосподарської продукції згідно чинного законодавства.
Громада Малої Розтоки не єдина в області з подібною проблемою. В той час, як землі пустують і втрачають свою родючість, люди багатьох сіл не мають навіть де будуватися і що годувати власну родину.
Україна захопила лідерство за кількістю мігрантів у країни Євросоюзу. Громадяни України становили найчисленнішу міграційну групу в ЄС за підсумками 2011 року. Друге місце займають громадяни США, за ними йдуть представники Індії, Китаю і Марокко. В Євросоюз легально переїхали більше 200 тисяч українців. Як стало відомо з оприлюдненої річної доповіді Єврокомісії з питань міграції та біженців у Брюсселі, українці утворюють найбільшу групу легальних мігрантів ЄС. Усього 2,5 мільйона осіб 2 роки тому вперше отримали дозвіл на проживання в Євросоюзі. Тоді випадків затримань нелегалів було приблизно на 40 тисяч менше, ніж сьогодні.
Гроза для бешкетників і помічник для законослухняних громадян. 18 червня своє професійне свято відзначають дільничні інспектори. Як воно бути на варті спокою, дізнавався Олександр Поліщук.
Чинадієво живе своїм життям. Хтось кудись поспішає, хтось на городі порається, а дехто просто відпочиває. Досвідчений дільничний інспектор Віталій Туряниця розповідає, що зазвичай вдень мало що стається, а от ввечері активізуються і кримінальні елементи, і сімейні бешкетники.
Від допомоги ще ніхто не відмовлявся, а ми саме для цього, мабуть, і призначені допомогти людям в тій чи іншій ситуації, може чимось підсказати, може щось переконати в чомусь доброму людину, настановити її на якийсь дійсно такий шлях виправлення.
Дуже важливий аспект у профілактиці та виявленні правопорушень – прийом громадян. Люди часто звертаються із заявами, просять допомогти, іноді просто за юридичною консультацією чи з життєвим питанням.
Маленька за кордон, а не може ніяк паспорт, щоб її.
А скільки йому ще років?
Скільки їй? О, то вже дитинку має.
Вже дитинка.
Да, 23.
На території обслуговування цього дільничного інспектора проживає майже 4 тисячі людей, і він повинен знати всіх особисто. Обхід селища і розмови із жителями – щоденна робота дільничного.
Наш дільничний вже працює у нас десь біля 3 років. Дуже гарна, компетентна людина. Якщо громадяни звертаються, то він завжди приходить на допомогу.
І на нашій вулиці все добре, і він часто туди ходить, і, як сказати, спілкується з нашими сусідами. Це дуже добре, ми всі його знаємо і поважаємо його.
Знайти спільну мову із кількома тисячами різних людей – справжнє випробування навіть для досвідченого дільничного. Втім, у Віталія Туряниці свій підхід до цієї справи.
Є такий в народі вислів, все-таки, і я ним керуюся, без Бога не до порога.
Та не завжди служба дільничного тиха і спокійна. Працюючи, часом на межі самозречення, не рахуючись з особистим часом, ризикуючи здоров'ям, а інколи і життям, дільничні інспектори міліції ведуть рішучий двобій із злочинністю.
Це ще не все, чим ми хотіли з вами поділитися, тож далі пропоную дізнатися про таке. Рятівник від спеки, вплив кондиціонерів на наше здоров'я. Літнє оздоровлення. У Мукачеві дітям вручили путівки до табору. Показові виступи. Танцюристи сучасника звітували перед батьками та педагогами. Кабмін реформує діяльність МРЕВ і автошкіл. Перейменування МРЕВ відбудеться протягом червня-липня. Зміни дозволять особам, які бажають отримати водійські права, складати іспити в центрах ДАІ незалежно від реєстрації місця проживання, а документи видаватимуть протягом 5 днів. У МРЕВ планують реорганізувати центри надання послуг, пов'язаних із використанням автотранспортних засобів Державтоінспекції.
Нові організації будуть займатися реєстрацією транспортних засобів, оформленням, видачею, обміном та поверненням водійських посвідчень, а також прийматимуть іспити. Разом із тим, у ДАІ розраховують прискорити роботу цих центрів за рахунок використання нових технологій, що, на думку працівників ДАІ, значно підвищить якість послуг. Плануєш вступати до університету, перш за все відвідай лікаря, адже без медичної довідки до вишу не потрапиш. Збирати купу штампів і десяток підписів хірурга, офтальмолога, психіатра і навіть нарколога доводиться не один день. Поки в коридорах лікарні черги невеликі, утім, як кажуть лікарі, із досвіду минулих років, ближче до вступної кампанії розпочнеться справжнє пекло. Як і за скільки можна отримати медичну довідку в Ужгородській поліклініці, розкаже Олена Смерека.
Микола – випускник, таких як він, цьогоріч в Ужгороді більше 1200 чоловік і всіх маршрут той самий.
Довідку.
Для вступу, з якого ти року маєш?
Да. 95.
Перш за все, майбутній абітурієнт повинен отримати бланк та направлення до лікарів. На все про все піде від 6 годин до 2 днів, адже список кабінетів чималий.
Це хірург, невропатолог, окуліст, лор, дерматолог, для дівчаток гінеколог, психіатр і терапевт або педіатр підлітковий.
Саме в педіатра побачити черги можна найчастіше. В подальшому підлітки йдуть до того кабінету, де вільно. Микола зміг потрапити без черги лише до психіатра. Кілька запитань і штамп поставлено.
Є такі невротичні стани в зв'язку з переживанням, з цією вступною кампанією, з нагрузкою, як інтелектуальною, так і психоемоційною. Ну, переважно це, як кажуть, сфера діяльності більш психолога, психотерапевта.
А от у невропатолога вже довелось пройти невелике обстеження. Перевірили концентрацію руху, неврологічні реакції. Набір запитань стандартний.
Які скарги у тебе є?
На що саме?
Не хворів нічим тяжко?
Ні.
Судорог, приступів не мав, голову не розбивав?
Ні.
Не всі діти, правда, знають про це, що у них є. От питаєш, він не пам'ятає нічого. Але буває, що на огляді в нас виявляються і досить такі серйозні патології, які потребують до обстеження просто в стаціонарі.
У наступному кабінеті оглядають тулуб, ноги, статуру цілком, вердикт у медичну довідку. Хоч результати обстеження на сам вступ до навчального закладу не впливають, та саме тут зазвичай про своє здоров'я дізнаються багато нового і неприємного.
Превалює патологія викривлення хребта, так називаємо сколіоз, сколіотична осанка, і такі деформації, як лійкоподібна грудна клітина або і про плоскостопія, наприклад, про плоскоступість я взагалі не кажу. Практично у кожного третьої дитини вона є.
Якщо абітурієнт має намір вступати за межі області, до списку додається ще й дерматолог та нарколог. Там черги завеликі, та йти доводиться в інший кінець міста, що значно затягне отримання довідки. Не обійшлось цього року і без нововведень. Для певної категорії підлітків так звані інструментальні тести тепер обов'язкові.
Це якщо дитина є диспансерна чи має якийсь певний діагноз, тоді ми в ту графу вписуємо методи обстеження. Якщо дитина здорова, та графа не заповняється.
Думки щодо доречності запису, який фактично висвітлює перед приймальною комісією диспансерний облік підлітка, неоднозначні. Та й запевнити, що це не викличе черг, медики не можуть, тому радять починати обхід лікарів уже сьогодні.
Він рятує від спеки, однак і шкодить здоров'ю. Кондиціонер на робочому місці і вдома може порадувати прохолодою. Однак, за словами лікарів, він не тільки охолоджує повітря, а й розповсюджує бактерії і навіть може призвести до пневмонії. Анна Товт продовжить тему.
Українці страждають від спеки, проте лікуються переважно від застуди. Найпоширеніші хвороби влітку – ангіна, бронхіт, пневмонія. Нерідко причина цих та багатьох інших хвороб – кондиціонер.
Те, що люди включили кондиціонери, помічаємо ми лікарі, тому що велика кількість звернень пацієнтів з захворюванням вуха, горла, носа, пневмонії.
Медики радять охолоджуватися обережно, адже під час різкої і частої зміни температур організм відчуває стрес.
Людина зайшла ззовні, де температура була більше 35 градусів, зайшла в приміщення, де включений кондиціонер, і температура повітря становить 18 градусів. Всі терморецептори зразу спрацьовують. Це є стресовий стан для організму. Починається масивне переохолодження всіх дихальних шляхів. В першу чергу страждає ніс, виникають такі захворювання, як риніти, риносинусити. У людей з хронічними гайморитами велика ймовірність загострень цих захворювань.
Дуже часто, каже лікар, люди хворіють на фарингіти. Пацієнти скаржаться на біль в горлі, осиплість. Ще одна з поширених хвороб, причина якої також кондиціонери – ларингіти.
Дуже часто супроводжується це захворюваннями вуха. Пацієнти скаржаться на закладання в вухах, зниження слуху, появу низькочастотних шумів у вухах. Крім того, все це супроводжується ще сльозотечею, зудом в очах. Супроводжується також підвищенням температури, загальною слабістю, знижується працездатність.
Щоб не захворіти влітку, лікар радить дотримуватися оптимального температурного режиму, встановлювати температурний датчик на позначці не нижче 25 градусів. Людям із хронічними захворюваннями дихальних шляхів лікарі взагалі не радять захоплюватися кондиціонерами.
Ставити свою робочу зону там, де ви більше знаходитесь, більше ніж на 2-3 метри від робочої зони кондиціонера. Доведено, що ймовірність переохолодження, якщо людина знаходиться більше 2 метрів від робочої зони кондиціонера, значно менша.
Правило друге. Правильно встановіть кондиціонер, щоб струмінь холодного повітря розсіювався по кімнаті, а не потрапляв прямо на людину. Правило третє. Регулярно і вчасно змінюйте фільтри, інакше кондиціонер стане розсадником бактерій та збудником легеневих хвороб. Одна з найнебезпечніших інфекцій, яка живе на фільтрах кондиціонерів – легіонелла, яка викликає гостру хворобу дихальних шляхів – легіонельоз.
Група ризику становить люди незагартовані, люди з низьким імунітетом, люди з хронічними захворюваннями і, звичайно, що діти.
І наостанок, якщо вам не байдуже ваше здоров'я, намагайтеся купувати тільки якісні системи кондиціонування, здатні регулювати вологість повітря. Звичайно, вартість систем, які дозволяють іонізувати повітря, набагато більша простих кондиціонерів. Але на здоров'я економити не можна. Бережіть себе.
Час відпочити та оздоровитися. Щороку з бюджету Мукачева виділяють кошти для відпочинку дітей пільгової категорії. Цей рік винятком не став. За традицією, тих, хто виявив бажання відпочивати на базі одного із закарпатських таборів, ощасливили путівками, загальна вартість яких склала 80 тисяч гривень. Скільки дітей відпочиватимуть у літньому таборі, розкажуть мої колеги.
40 путівок на відпочинок до оздоровчого табору вручив дітям мукачівський міський голова Золтан Лендьел. Діти не приховували своїх емоцій і дуже раділи. Чиновники кажуть, хотіли б виправдати сподівання відпочивальників.
Ми надіємося, що вдало з 17 на 18 днів розраховано це оздоровчий період із 17 червня по 4 липня і забезпечені всі умови, щоб дійсно наповнити змістом як проведення ігор різних спортивних змагань, конкурсів.
Під час відпочинку на дітей очікує п'ятиразове харчування та цікаві заняття, тож вони вже готові до пригод.
Я у «Мрію» їду вперше. Я думаю, що я собі знайду хороших друзів, відпочину добре.
На відміну від Евеліни, Софія поїде до табору вже не вперше. З гарним настроєм дівчина готується до відпочинку. Там має вже друзів і цього разу може стати навіть вожатою. Дівчині така ідея подобається та розуміє вона і всю відповідальність такої посади.
Якщо я буду вожатою, я буду більш відповідальна до других, ставитися більш дорослою, до відкриття будуть нові.
Попередньо з родинами дітей спілкуються вповноважені. І, за словами начальника управління освіти, не всі діти пільгової категорії виявляють бажання відпочивати далеко від дому, тому обирають відпочинок на місцях проживання, тобто в школах.
Треба дотримуватись відповідно законодавства. Дитина протягом літнього періоду, оздоровчого періоду не може два рази оздоровлюватись чи відпочивати за бюджетні кошти. Ви знаєте, що у нас 13 числа закінчились відпочинкові зони при таборах з денним перебуванням при загальноосвітніх навчальних закладах. Частина з них виявили бажання там проходити.
Дітлахи, які все ж вирішили поїхати до табору «Мрія», готуються до поїздки і сподіваються на гарне проведення часу.
Показові змагання. 150 танцюристів демонстрували батькам все, чому навчилися, а педагогам свої хореографічні знання та вміння. Іспит видався нелегким. Ірина Грабко вивчала танцювальні па.
Дорослі і малі, досвідчені і не дуже, вони зібрали повний зал своїх рідних та поціновувачів, щоб показати, чого встигли навчитися і поборотися за звання переможців. У кожного з учасників під час виступів був особистий номер.
Одна частина цих змагань відбулася у танцювальних залах. Завершальну ж вирішили провести в будинку культури. Так хочуть привчати дітей до сцени. За словами керівника танцювальної школи, такі екзамени дітям тільки на користь.
Мы таким образом развиваем вкус у детей, и они видят, друг у друга учатся, какие направления больше им нравятся, уже выбирают, чем бы они хотели заниматься.
Діти швидко знаходять свій улюблений стиль. Наприклад, хіп-хоп сподобався майже кожному.
Мені подобається танцювати хіп-хоп. Тим, що там треба все жорстко робити.
Хип-хоп – это мой самый любимый танец, потому что в нем очень много жесткости, быстрости и много интересных движений.
Не забувають юні танцюристи і про танцювальну класику. Аня провчилася у колективі 6 років. Каже, було багато цікавого, та найбільше запам'ятався 25-й день народження колективу.
По 8 годин тренувань щодня. І, ну, <laughs> це було важко, звичайно, але стільки зірок ми зустріли на нашому ювілеї, стільки всього було цікаво, і це, напевно, саме яскравий момент.
Скоро сучаснику виповниться 30 років. Не всі вирішили пов'язати своє майбутнє з танцями, але своїх танцюючих кумирів уже знайшли.
Я считаю, что есть один мировой известный танцор, это Франциско Гомес. Он очень такой, как сказать, сильный танцор, потому что я хочу ему подражать, он классно танцует.
Дмитро має шанси досягти непоганих танцювальних результатів і стати схожим на свого кумира. Та він, як і всі інші, розуміє, досягти мети можна тільки завдяки власній наполегливості.
Про що ви дізнаєтеся у середу 19 червня? Дивіться далі. Розвалюється на очах. Ужгородські діти можуть втратити улюблений палац спорту та юнацтва. Європейський досвід. Обласна дитяча лікарня зустріла поважних гостей. Духовний притулок. Історія про унікальний чоловічий монастир. На цьому випуск завершений. У студії працювала Катерина Можаєва. Дізнавайтеся про інші події на нашому сайті. Ну а я ж прощаюся з вами. Хай щастить.